Шановні народні депутати, Олег Мусій, Сокальщина, Червоноград, 124 виборчий округ. Я зараз хочу звернутися безпосередньо і прямо до Голови Верховної Ради пана Парубія і до, пане Андрію, безпосередньо до вас звернення, і до заступника Голови Верховної Ради моєї землячки пані Сироїд.
Але, Олег, якщо Чижик буде ще коментувати, що...
Ви знаєте, я повернувся минулого тижня з нашого виборчого округу, з вашої малої і моєї малої батьківщини. І ви знаєте, що у нас там існує така Червоноградська збагачувальна фабрика, на якій є величезний терикон, який проіснував 20 років. Так ось хочу довести до вашого відома, а це я вже неодноразово озвучував з трибуни Верховної Ради, що це 2 кілометри цього терикону, який знаходиться біля Червонограда, біля Соснівки, біля Городища, 400 метрів від Городища, палає 2 кілометри екологічної катастрофи. Півроку Міністерство надзвичайних ситуацій, точніше Державна служба надзвичайних ситуацій, не роблять нічого. Міністерство екології не робить нічого. Ви знаєте, зараз стало таке повітря вже трохи тепліше, там дихати нема чим людям. 100 тисяч населення, 80 тисяч в Червонограді, 15 тисяч в Соснівці і ще невелика кількість людей в навколишніх селах, вони скоро вимруть. І цей терикон перетворюється в новий Чорнобиль. Ви знаєте, що там вся таблиця Менделєєва є. І оце все палає, йде в повітря і розповсюджується на всю територію. Я вимагаю негайно звернутися нам спільно з вами, тому що я б'юся, б'юся і добитися, на жаль, нічого не можу. До Генеральної прокуратури про відкриття негайно кримінальної справи проти оцих тимчасових адміністраторів імені цієї пані, яка була недавно в Слов'янську облита зеленкою, яка є приватним власником Львівської збагачувальної фабрики. 37% акцій належить державі, тому Міністерство енергетики і пан Насалик безпосередньо відповідальні також за ту ситуацію, яка там є. Ви знаєте, вони відфутболюють один одному. МНС відповідає, що це управління гасіння териконів, управління гасіння териконів говорить, що ця фабрика не погасила заборгованість. Тому, якщо ми не об'єднаємо зараз спільні зусилля, ми будемо мати на заході України екологічну реальну катастрофу і другий Чорнобиль. Тому я вас прошу негайно звернутися і оформити це як мій депутатський і спільний, можливо, наш депутатський запит чи звернення, щоб негайно всі державні чиновники відреагували і погасили там оце лихоліття, яке насувається не тільки на Західну Україну, а на сусідню Польщу. Дякую.
Дякую.